Доброго дня, пані та панове. Сьогодні ми будемо готувати картопельку в горщиках по рецепту моєї бабусі <clears throat> з підчеревинкою. Це на 7 літрів, це на 4 літри. Це навіть не горщики, у горщика вуще горлишко. Це макітри українською називаються. До речі, ще москалів не було, а у нас були печі, у котрих наші пращури готували в горщиках. І готуємо картоплю по рецепту моєї бабусі, котрої вже давно нема, але ж рецепт лишився. І ось так пластинками нарізаємо картопельку. У горщик спочатку наливаємо водички. Ну, на 7 літрів це приблизно 350 грамів. І тут десь грамів 200-250. Тобто четверту частинку водички. Далі в процесі розкажу, що там відбувається. Картоплю нарізали, цибульки також накрошили дрібонько, як має бути. Один горщик ми приготуємо з підчеревкою, другий горщик приготуємо з телятинкою. На такий горщик потрібно дві цибулини розміром з кулак. Ось о, це сюди буде. Враховуючи, що тут більше об'єм. А сюди одної достатньо, такої цибулини розміром з кулак. Можна дві менше взяти. Тепер нам це все треба перемішати ретельно з сіллю. Солимо, перемішуємо. Сіль знову ж таки по смаку. У кожної людини свої смаки. Але досолити можна і на столі. Також додаємо перець. Зазвичай я солю 3 рази. Неважливо. Суп, борщ, картоплю. 3 рази помішав.
І повертаємо це все в горщик. Так. Далі беремо шматочки телятинки і закладаємо зверху. Ось. А також кладемо сюди лавровий листочок. Туди всерединку. Трошки притискаємо то все. Ще м'яска докладемо. Все. Перший чавунчик у нас готовий. Можемо ставити. У нас вугілля вже перегоріло, черінь нагрівся. Ми це все розгрібаємо. Розгрібаємо на всі боки. Ух ти, припікає трошки. Але то добре. Ось вугіллячко у нас пече з усіх боків. Черінь також нагрітий до потрібної температури. При необхідності ми можемо трошечки підтягнути вугіллячко. Займаємося наступним горщиком. Перчили, посолили, помішали ретельно з цибулькою до однорідної маси. Так, цей горщик буде у нас з подчеревинкою. Підчеревка тут взагалі просто їв би не смажучи. Але нам потрібно гарна домашня ось. Запікатимемо прямо у горщику цілим шматком. Знову ж таки, ми її солимо.
Кажуть, генеральське сало, тут генеральська подчеревина. Ні. Яка генеральська? Хто там у нас вищий? Дивіться, так, прямо уже на око у роту тане. Перчимо, натираємо, як має бути. І складаємо у горщик. Ось так. Тепер накриваємо кришечкою і ставимо знову ж таки нашу піч. Так. Все є. Трошки не то, там виступ не потрібен. Можемо трошки присипати ближче. Швидше приготується. Температура вугілля 685. Температура горщика, котрий далі стоїть, 198. Температура горщика ближнього 108 градусів. Що, вже готово. Знімаємо і будемо пробувати. Як воно виглядає? Із телятинкою.